Панове, бронювання поліції. Є пропозиція повністю забронювати всіх поліцейських. Пан Сергій Демченко сказав про це в попередній годині, народний депутат, «Слуга народу», юрист. Що ви думаєте про це? Чи варто йти і які плюси і мінуси такого рішення?
Ну, давайте тоді говорити, то якщо не варто запрошувати немотивованих поліцейських до здійснення служби, мобілізації, то аналогічним чином не варто запрошувати до такої служби немотивованих цивільних громадян. Якщо ми говоримо про правову державу, то правило один для всіх. А то виглядає на кадрах, де поліцейські пакують цивільних, щоб вони йшли служити проти волі, а при цьому самі не хочуть і хочуть законодавчо себе обезпечити, мовляв, дивіться, ми не проти, але законодавство гарантує нам бронювання. Це є абсолютно несправедливо, вони так само, як і решта громадян, мають мати таку можливість. Якщо ми говоримо, що працівники поліції, чоловіки 100% бронюються, тоді законодавець має передбачити таку саму опцію і для інших підприємців і підприємств, тому що виходить ситуація, що половину бронюється, і в мене було ряд зустрічей і розмов з власниками фірм, які інвестують і кажуть, ну ми заінвестували гроші, зараз не знаємо, як робити виробництво. Тому що там дзвонять з ТЦК, просять дати людей. І в мене відповідь, а я що, рабовласник? Як я можу вирішувати, кому служити? Ви прийміть закон. Як це так? Ми частину візьмемо, частину не візьмемо. По якому принципу буде відбір? І так далі.
Оце пішла дискусія зараз, да? Ну давайте з поліцією закінчимо, пане Миколо, а потім до бронювання в цілому.
Дивіться, я це, ну, друзі, дивіться, тобто я навпаки, мені здається, нам тут треба перевернути цю піраміду. Тобто у нас є певні категорії людей, які, ну, фактично на державній службі, якщо так в широкому контексті, не по законодавству сказати, на державній службі. Що означає на державній службі? Вони виконують певні повноваження держави, функції держави. Держава надає їм, наприклад, можливість носити зброю, їздити на автомобілях службових, там, навчає їх безкоштовно, видає форму там, і так далі, і так далі. Тобто вони перші мусять бути в системі, коли треба захищати цю державу.
Ну, миколаївські поліцейські показали такий приклад, ми ж пам'ятаємо, як да, вони на поліцейських машинах буквально там зупиняли російські наступи.
Да. Да, але дивіться, значить, я не знаю, чи це проблема міністра, начальника Нацполіції, я не в матеріалі. Да? Ну, от в мене таке враження, ми вже говорили з вами, да, що це керівництво навпаки, що ми мотивуємо студентів, яких не можна забирати 25 років, а ми мотивуємо, може хтось добровільно піде. Да? Ми шукаємо якісь речі, щоб збільшити кількість захисників, а ті інституції, які <laughs> зобов'язані показувати приклад, вони придумують, я вам розповідав приклад, я думаю, що ми, здається, збили цей, що в поліції була ідея, що треба в обов'язковому порядку, щоб поліція охороняла школи, дошкільні заклади і так далі.
Да.
Я тоді порахував, що це ще треба, поліції ще тисяч 50, значить, їх захистить. Я кажу, у нас бабушки, дідушки краще охороняють, якщо хочете, візьміть ті, хто пройшов війну.
І так брак кадрів, так.
От я вам покажу приклад. Я перший раз за 5 років, бо серйозний був в університеті в Ужгороді просвітницький захід, і мене переконали туди приїхати. Я їхав автомобілем. Я вам скажу, що такої кількості, як у Закарпатській, Львівській області цих Постів поліцейських, які перевіряли швидкість, я не бачив жодній іншій області. Ну там загрози, може, в Закарпатській області такі великі і так далі.
Ну, тут, можливо, з інших намірів, бо саме область прикордонна і техніка
Дороги хороші, може.
Дороги вже не дуже хороші, на жаль.
військова, і допомога йде через цей регіон.
Да.
Давно не був там.
Прикордонній області є прикордонники, які будуть виконувати свої функції.
Да, ну це не поліцейські, це прикордонники.
Да.
Да, і, до речі, я спеціально, я один момент, щоб ви розуміли, я не витримав, значить, я виступив, я кажу, що, друзі, а що може тут якась загроза у вас в Закарпатті велика, що ви так, ну, дуже кучно.
І справді ми маємо.
Говорить, нас теж, от як про план ви казали, да, говорить, ми поповнюємо бюджет Збройних сил України. І, ну, штрафами поповнюємо бюджет Збройних сил України. Їхня місія – поповнювати бюджет Збройних сил України. Мені здається, щось з керівництвом у нас Нацполіції в багатьох областях не так.
Да. І дійсно, є різні приклади, панове.
Тобто, мені здається, трошки інша місія і поліції, і правоохоронних структур, всіх правоохоронних структур в тому числі.
Да. Є. Да. Є.